Що тут сталося? Ой, та вночі було трохи холодно, тому я підпалив свою кузню. Гарно так горіло. Навіть сосиски смажили. Що, на твою думку, тут сталося, бовдуре? Якийсь гаспид спалив мою майстерню. Я все втратив. Все! Легше з образами. Я можу додати тобі нещастя. Є підозрювані. Все кляте село. Я прожив тут півстоліття. Думав, вони бачать в мені одного зі своїх. Але все змінилося, коли прийшли чорні. Я єдиний коваль в окрузі, так що мені довелося обслуговувати їх гарнізони, вибивати вм'ятини з пластин, підкувати їх коней, все таке. Нільфгардці не платять мені ні мідяка. Тільки дають припаси і накази. Але люди не можуть цього зрозуміти. Вони думають, що я збагатів на їх нещасті, що я сплю на купі золота, як злий дракон. Вони перестали зі мною розмовляти, плюються, коли я проходжу повз. І ось тепер це. Я можу знайти твого палія, за умови, що ти заплатиш. У мене трохи залишилось, але я віддам тобі все, якщо приведеш мені цього вишкребка, щоб він отримав по заслугам. У ніч після пожежі я почув рух біля хати. Вийшов подивитися, чи немає слідів, та, на жаль, нічого не знайшов. Але ж у мене й очей котячих не було. Хай щастить. Відбитки чобіт, чоловічих, великі. Смердить сечею і горілкою. Зняв чоботи та увійшов до води.
Took off his boots and went in the water.
Напевно, хотів замести сліди.
Probably wanted to cover his trail.
Щось вистрибнуло з очеретів. Утопець. Але йому вдалося врятуватися. Загубив чоботи у поспіху. Сліди ведуть назад у село. Кровотеча, але не сильна. Поверхнева рана.
Chew 'em or swallow 'em whole.
Me gran told me about the Smith's boy. Lad went missing one day, so folk nabbed a witchman that was hunting nearby, started poking him, asking. Well, he started twisting and squirming, so wham bam, they knocked his head.
Слід закінчується тут, але я впізнаю його по ранам. Сліди від пазурів утопця. Це повинен бути він. Неприємна рана. Натрапив на утопця. Яка тобі, лять, справа? Ух ти, наш палій до того ж чарівний. Підемо, Сміт хоче поговорити з тобою. Я не розмовляю з нелюдами. Сучі діти всі. А гноми гірші всіх. Жадібні маленькі сороки за золото зроблять все, що завгодно. Вони кують мечі, якими чорні ріжуть наші горлянки, хіба не так? Слухай, ми можемо вирішити це як чоловік з чоловіком. Я дам тобі золото, а ти мене не здаси. Моя мама нещодавно померла, і я продав її інструменти. Я витратив трохи, але те, що залишилося, твоє. Сороки і гноми можуть бути жадібними, але я ні, мене не купиш. Тоді я наб'ю твій клятий писок до відмови. Заспокойся. Тепер йди за мною. Прокидайся. М? Що відбувається? Ось, будь ласка. Один сільський піроманьяк, як і замовляли. Нап! Ти? Я знав твою маму багато років і не брав з неї ні копійки. І ось як ти мені відплатив, з мене досить. Ей, солдат! Хвилину вашої уваги, будь ласка. Ні! Віліс, я прошу тебе. Я був п'яний, я не знав, що роблю. Я вже говорив тобі, майстре Віліс. Ми допоможемо тобі відбудуватися, як тільки прийде підкріплення. Та й припаси вже замовили. Не в цьому справа, друже. Ось він, палій. Відьмак знайшов його. Кузня була важлива для гарнізону. Руйнування її було саботажем. Тут і суду не треба. Просто дерево.
Тепер жителі села полюблять тебе. Та, щоб вони дристали й дристали.
Well, no, I don't give a flying fuck about them. You know, I hated the Black Ones at first, like everybody else did.
Знаєш, спочатку я ненавидів чорних, як і всі інші. Тепер я думаю, що вони могли б навести тут порядок, навчити цих ледарів хорошим манерам, але досить про це.
Now I'm thinking they might just bring order to this place. Teach these layabouts some manners. But enough about that. Your reward.
Твоя нагорода.
And I managed to save some things from the fire.
І мені вдалося врятувати деякі речі з вогню. Ковадло ще ціле, так що я впевнений, що зможу щонебудь на ньому вибити.
Anvil still holds, so I'm sure I can bang something out on it. You need anything, let me know.
Якщо щонебудь знадобиться, дай мені знати, зроблю по хорошим цінам.
Give you a good price.